Друзі, всім привіт! Це канал thisisdata і сьогодні в нас нове відео. На цьому відеоуроці ми з вами поговоримо про дизайн та я вам покажу, як зробити крутий дизайн ваших таблиць. Перед тим, як почати саме відео, по традиції я прошу вас поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, якщо ви досі не підписані, а також, якщо у вас виникають запитання, ви можете задавати їх або у коментарях під відео, або просто залишати ваші коментарі, а також надіслати їх у чат нашої групи, посилання на який, як завжди, буде в описі під відео. Також окремо дякую всім, хто фінансово підтримує мій проект. Завдяки вам я можу частіше виходити в ефіри та м- ділитися з вами новими знаннями. Е, якщо ви також хочете фінансово підтримати мій проект та вам подобається те, що я роблю, номер картки, як завжди, в описі під цим відео, а також з боку екрану ви бачите кю ар-код, це посилання на Monobank. Тому welcome! І так, у нас є дві таблиці, вони зараз у такому вигляді. І саме з цих таблиць ми будемо перетворювати на такий чудовий дизайн. І так, перше, з чого я раджу вам почати, це обрати формат, з яким ви будете працювати. Тобто банально знайти приклади. Якщо ви самостійно не можете придумати дизайн, ви спочатку можете звернутися до пошукової системи і написати, наприклад, топ десять дашбордів, топ десять сі ар ем, дизайн дашбордів і так далі. І після цього, коли ви вже обрали формат, у якому ви бажаєте опрацювати, вам необхідно визначитись з кольоровою гамою. Для цього ви можете використати, використати дві поради. Перший. Коли ви знайшли вже сам референс, коли ви знайшли приклад, ви можете зробити print screen, тобто скріншот вашого прикладу, і завантажити його на, так, на подібний сайт. Тут я використовую image color picker крапка com. От, що він робить? Як бачите, я коли наводжу мишкою, ось тут збоку я можу дізнатись е, найменування цього кольору. Можна використовувати цей шлях, можна зробити простіше. Ви знаходитесь на, на тому ж сайті і ви натискаєте еф дванадцять. Після цього у вас є бокова панель. І ось тут ви можете знайти колір, натиснути на нього. І ось тут буде інструмент піпетка. Натискаєте на нього. І тепер, коли ви наводите, ви можете отримувати одразу ж кольори, які підходять для вашого дашборду. Тобто ви можете самостійно підбирати, але, як показує практика, це буде доволі таки довго. Таким чином, це значно пришвидшить процес знаходження потрібних кольорів. Ми вже з вами знайшли кольори, ми з вами визначили зі структурою даних. Тепер ми безпосередньо переходимо до того, щоб створити саме такий дизайн. Відкриваємо нашу першу таблицю. Як бачимо, у нас тут є таке полотно, яке нам взагалі не потрібно, тому що наш дашбордик, як його можна так назвати, наша табличка, вона закінчується на діапазону на стовпчику I. І тепер ми виділяємо область, натискаємо контрол-Shift і вправо.
І таким чином ми дуже, доволі швидко можемо обрати діапазон, який необхідно видалити. Натискаємо Delete. Так само ми поступимо і тут, тільки вже контрол-shift вниз і видаляємо. Як бачимо, у першій частині у нас закріплений діапазон. Для цього ми зробимо наступне. Ми виділяємо діапазон, який необхідно закріпити, переходимо у View, Freeze і обираємо діапазон, який необхідно закріпити. Після цього, бачите, у нас є подвійні ячейки. Для того, щоб так само зробити, нам необхідно виділити область і натиснути ось тут. Для того, щоб не робити ось такі кроки, можна, можна зробити простіше. Натискаємо контрол-C, після цього натискаємо контрол-shift вниз і вставляємо завдяки клавішам контрол-Alt-V. Тепер зробимо те саме, але вже для, для цих ячейок, тобто які йдуть далі. І так, виділяємо діапазон потрібний. І тут же ми будемо, по суті, з кордонами працювати, тому беремо, перше у нас будуть ті, йти білі, і ми натискаємо ось такий кордончик, робимо. Так само ми зробимо тут, але вже в нас він буде сірий. І тепер ми ці дані можемо так само скопіювати. Обираємо перші наші ячейки, копіюємо і натискаємо контрол-Alt-V. Дивіться, можна робити таким чином, можна робити трішечки інакше. Я зараз покажу, як, як ще можна зробити. От, обираємо область, і після цього ось тут в заливках є Alternating Colors. І ось тут ви можете обрати такі стандартні, запропоновані Google, такі штуки, якщо вам потрібно. Але я не знаю, я коли працюю з дизайном, я постійно роблю його самостійно, тому мені подобається більше працювати таким чином. І так, будемо продовжувати наводити лад у нашій таблиці. Перше, давайте подивимось, в якому форматі дані знаходяться ось тут. Як бачимо, тут у нас сказана е, грошова одиниця долар. І давайте ми е, цей знак додамо у нашу таблицю. Для цього обираємо область, виділяємо її, переходимо в формат, обираємо Numbers і ось тут обираємо Custom Currency. У мене, ви тут можете обрати валюту, яка є у списку запропонована, або встановити свій формат. Я обираю долар і нажимаю Apply. Після цього, як бачу, в першому варіанті у нас є, по суті, відцентровка даних. Тому давайте ми так само вчинимо. Обираємо область і робимо розташування по центру. Продовжуємо далі. Як бачимо, у нас різниця є у нашій шапці. Вона відрізняється тим, що є кордони, вони йдуть з пунктиром, а також бачимо, що колір відрізняється. Для цього ми вже працювали з цим інструментом через еф дванадцять, і ось ми зараз побачимо, куди саме вставляти цей колір. Виділяємо нашу область І додаємо цей колір. Також виділимо жирним. Тепер трішечки змістимо цю область і зробимо таку от відцентровку. Тепер давайте подивимось далі. Шапка. Як бачимо, у ній є деякі області, які значно менші. Тобто сам рядок, він менший. Тому давайте ми також це зробимо. Перший, четвертий та восьмий, виділяємо їх і зменшуємо, тобто просто перетягуємо. Далі, як бачимо, у нас є заливка сірого кольору, а також білого кольору. Беремо, спочатку обираємо область, яку необхідно залити білим кольором. І тепер так само вчинимо для заливки сірим кольором. Тобто обов'язково нам необхідно додати кордони, щоб вони, щоб повністю стало сірим. І тепер у нас тут є логотип, його ви можете вставити, використовуючи Insert. Після цього брати Image і два варіанти: або вставити безпосередньо у комірку, або вставити інакшим чином, це буде додавання, тобто воно не буде залежним, ви можете його перетягувати, куди вам захочеться. Повертаюсь сюди, у мене вже вставлено у комірку безпосередньо. Тому виділяю область, яку необхідно видозмінити, і поєдную ці діапазони. Так само я вчиню тут. І видозміню, по-перше, розмір, нехай буде одинадцятим, і також колір є. А тепер далі. У нас тут єдине, що необхідно змінити, це колір. Обираємо його і також змінюємо розмір. Тепер, якщо ми подивимось на ось сюди, ми тут бачимо, це функція Sparkline. Про неї буде окреме відео, ми будемо розглядати з вами ще на наступних відеоуроках продовження дизайну, саме будування дизайну у таблицях. І тому будемо знайомитись з цією функцією більш детально, коли будемо розглядати діаграми, і так само у діаграмах ми будемо використовувати Sparkline. Тому я сьогодні не розповідаю вам про синтаксис цієї функції. Тут єдине, що я зміню діапазон, він у нас буде еф п'ять. Ось тут, як бачите, є колір. Давайте я подивлюся, який тут використовується. І тепер, бачите, Sparkline у нас є, тобто з'явилася гістограма, проте вона доволі маленька, і для того, щоб вона мала такий зовнішній вигляд, не просто необхідно поєднати ці ячейки. І після цього, після того, як ми поєднали, змінити їх розміри. Все. І тепер вони плюс-мінус однакові з тим, що у нас використовується в першій таблиці. Тепер продовжуємо далі. Давайте ми зробимо нові кордони ось тут.
І так само повторимо, повторимо тут. Тепер, якщо ми переглянемо, у нас таблиці вже однакові і вони в однаковому форматі, який більш зручний для того, щоб сприймати цю інформацію. Ну, так само можемо зробити ось тут, трішечки збільшити цю область, для того, щоб вона була зручніша для сприйняття. Тепер ми переходимо у другу таблицю. Ось її зовнішній вигляд, ось що у нас було спочатку. Для того, щоб вони відповідали і були в одному форматі, перше, що необхідно, видалити області, які зайві. І далі, на що необхідно звернути, по суті, різниця, основна різниця між цими таблицями в тому, що тут трішечки, е, наче ліпший дизайн, хоча тут доволі все просто і досить примітивно. Відрізняється шрифт і відрізняється колір. Все. Це основна різниця. Тому давайте ми це саме повторимо, але вже на цій таблиці. І так, спершу ми визначаємо колір. Як я казав, через еф дванадцять можна його визначити. Або ж, якщо у вас він вже є на сторінці, ви можете його десь копіювати там з іншої таблиці та перенести у ту, в якій ви працюєте. Так, після того, як ми це зробили, тепер нам необхідно повторити шрифт. Для цього ми можемо або кожну ячейку повторювати, або виділити область завдяки клавішам контрол А і обрати Montserrat, тобто той шрифт, який нам потрібен. Також тепер змінимо цю частину і зробимо перенос. Тепер давайте подивимось далі. Далі у нас іде інший колір. Оберемо його. І тепер зробимо цю заливку, але вже ось тут. Є. Тепер, як бачимо, у нас є ось такі білі кордони. Для цього, що ми будемо робити, ми ось тут використаємо таку е, жирну, жирний такий кордончик. У нас тут подвоєні ячейки, і тут так само зроблено. Для того, щоб постійно не копіювати, ми зробимо на одному прикладі, і після цього ми вже просто перенесемо цю інформацію. Є. Далі у нас п'ятнадцяте та шістнадцяте необхідно повторити. Так, і шрифт у нас дванадцятий, ось тут у нас десятий. Так, і тепер візьмемо цей колір. Ну, наче схоже. Тепер копіюємо цю інформацію. контрол C і контрол альт V. Є. А, також, як бачимо, у першому варіанті ось ця область повністю біла. Давайте ми повторимо це. Так, тепер ось тут у нас подвоєні дані, ну, подвоєний діапазончик, а тут у нас можна білим. Далі дивимося, який у нас шрифт, це чотирнадцятий. Тепер колір вже у нас є. Використаємо його і змінимо саме колір ось цей.
Так, розташування у нас коректне, єдине, що необхідно трішечки його зменшити. Так, і тепер давайте зробимо перенос. Е, обираємо ось тут перенос на іншу строку, на інший рядочок. Так, і вирівняємо текст. Все, тепер у нас таблиця А, ще у нас є невідповідність ось тут. Також виділяємо жирним і збільшуємо його до дванадцятого або до чотирнадцятого навіть. І тепер, якщо ми повернемось до наших шаблонів, то ми побачимо, що інформація вже однакова з тими таблицями, які ми створили на цьому відеоуроці. Єдине виключення – це таблиця Workout, тому що я загубив цю картинку. Так, друзі, це мій перший відеоурок з дизайну в Google таблицях. Тут, по суті, я даю базову інформацію для того, щоб ви вже могли якісь речі зробити та вдосконалити зовнішній вигляд ваших таблиць. На наступних відеоуроках з дизайну ми будемо більш детально розбирати складніші інструменти для того, щоб ваші таблиці становились більш привабливими та цікавішими для роботи. Тому дочекайтесь наступних відео. І якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, обов'язково залишайте коментарі, можете залишати будь-які коментарі або задавати ваші запитання, я буду на них відповідати. Також дуже дякую всім, хто фінансово підтримує мій проєкт. Номер картки, як завжди, в описі під цим відео, також з боку екрану ви бачите кю ар-код. Дякую вам за перегляд. До наступних зустрічей. Бувайте!